Редуктор GREENGAS AT13 XP до 375 кінських сил. AT13 XP був спроектований таким чином, щоб забезпечити максимальну потужність, а також гарантувати високу і стабільну продуктивність роботи у всіх режимах роботи двигуна. Редуктор розрахований для використання на автомобілях, потужність яких до 375 кінських сил. Tomasetto AT13 XP оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром на вході газу. Вхід в редуктор діаметр 8 мм, два виходи з редуктора діаметра 12 мм. В корпусі передбачено місце під датчик температури редуктора, підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр 16 мм, підключення вакууму діаметр 5 мм. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти для кріплення редуктора, гайки, шайби, гайка прорізна діаметр 8 мм, М12 шаг 1, ніпель 8 мм. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.